Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що зима вже збирає валізи? Сьогодні ми святкуємо Колодій. Це час, коли сонечко починає припікати, а ми готуємось зустрічати весну. Ой, чуєте? Хтось іде.
Я Колодій, малий добродій, прийшов вас розважати, зиму проганяти, весну закликати. А де ж наше сонечко? Чому воно не гріє?
Хто це галасує? Мені й тут добре. Снігу натрусила, річки заморозила. Не віддам вам ключі від природи.
Зимонько, діти вже за весною скучили, вони хочуть тепла. А давай перевіримо, якщо відгадаєш загадки, ти відступишся.
Ну, добре. Біле, як сніг, але в окропі купається, маслом поливається. Що це?
Правильно, це вареник.
Жовтий, круглий та гарячий, весь у маслі, не інакше. На сонечко дуже схожий, з'їсти його кожен може.
Правильно, дітки, це млинець.
Сніг летить, мов із відра. Кажуть всі, що це.
Так, зима.
Я прийшла, сонечко принесла, сніги розтопила, квіти розбудила, пташки пісні співають, мене прославляють.
Весна, правильно.
Висить вона під стріхою, блищить на сонці кригою. Як тільки сонечко пригріє, вона сльози ллє та худне.
Так, правильно, це бурулька.
В небі я вдень гуляю, землю теплом зігріваю, а як за ліс заховаюся, нічка темна починається.
Так, це сонечко. Бачиш, зима, діти все правильно розгадали, всі загадки відгадали.
Ох, як же довго я спала! Хто мене кликав?
Це ми, сонечку, допоможи нам зимоньку розважити, щоб вона не сумувала і весні дорогу дала.
А давайте затанцюєм. Ану, повторюйте за мною.
Сонечко, сонечко, ми тебе чекаєм. Сонечко, сонечко, голосно гукаєм. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Сонечко, сонечко, розцвітають квіти. Сонечко, сонечко, раді тобі діти. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, сонце, ти йди до нас. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, затанцюєм у цей час.
Добрий день, любі мої! Дякую, що сонечко розбудили та мене покликали. Я тепер буду господарювати, травичку ростити, квіти дарувати.
Ось ми і зустрілися. Зиму з почестями проваджаємо, весну з радістю зустрічаємо. А за те, що ви були такі дружні, Колодій вас варениками пригощає.
Нехай сонечко світить ясно, нехай живеться всім прекрасно. Зі святом Колодія!